В Івано-Франківську заклади освіти готують до опалювального сезону. Нову систему теплопостачання змонтували, зокрема, в ліцеї №3. Це один з найстаріших міських навчальних закладів. Відтак мав неабияку потребу в інженерно-технічних заходах з енергоефективності.
Система опалення, яка діяла в корпусі, в якому проходила ця заміна, вона ще діяла з 1961 року. Безперечно, що в певні часи вона десь частково замінювалася, здійснювалися якісь поточні ремонти, але що була цілісна капітальна заміна, такого не було. І це, власне, є дуже добре, тому що це буде сприяти і енергозбереженню, але найголовніше – це буде комфортно працювати вчителям і найголовніше – дітям.
Весь комплекс ремонтно-монтажних робіт здійснили комунальні теплоенергетики під час літніх канікул. До 1 вересня вони встигли демонтувати у шкільних класах стару систему опалення, а потім ввести в дію нові водогони та батареї обігріву.
Дякую, що оперативно це вдалося зробити, і діти будуть з теплом. Подібні роблять через проекти НЕФКО. Ми цього року нам погодили 3 мільйони євро на такі роботи. Тому будемо продовжувати ці роботи по мірі можливості, по мірі фінансування. Ми хочемо, щоб всюди була замінена система опалення, де є потреба, особливо в дитячих садочках.
Один з небагатьох ліцеїв, який мав великі проблеми з початком опалювального сезону через те, що мав застарілу систему, застарілі батареї. Ми все ж таки вишукали можливість для того, щоб до 1 вересня оновити цю систему, запустити ліцей і щоб з приходом холодів у цьому ліцеї було тепло.
В умовах воєнного стану нині доводиться суттєво обмежувати капвидатки на благоустрій та утримання установ бюджетної сфери. Відтак нині максимально використовуються партнерські зв'язки з НЕФКО. Раніше міська рада заручилася підтримкою НЕФКО щодо інвестиційного проекту реконструкції двох студентських гуртожитків під житло для переселенців. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.